Вони першими зустрічають ворога, стоять пліч-опліч у найгарячіших точках і захищають нашу землю ціною власного життя. І завдяки їм зупиняються навіть найкривавіші штурми. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». У День сухопутних військ про буденність на передовій та мотивацію боротися далі розповів український військовий Вадим Корнієнко.
У двадцять другому році проснувся о шостій годині ранку, почув перші, скажімо так, вибухи ракет і е, сказав дружині: все, я йду. А, і поїхав до військкомату. Військкомат е, сказав: зачекайте трішки. І е, першого марта нас зібралась сільська там кучка, скажімо так, людей, двадцять сім чоловік. І ми поїхали і вступили до лав територіальної оборони. В минулому я був е, контрактником, ну це було в там, двохтисячних годах. А до війни був цивільний, так. Ти розумієш, що ворог прийде на твою землю, в твій дім, і треба було щось робити. Не, не сидіти вдома, не чекати. Гадаю, це обов'язок кожного чоловіка. І це по-перше. По-друге, у мене дружина, маленькі діти, рідні, їх хтось повинен захищати. Тому і пішов. Дружина спочатку ні, ну, як кожна жінка за чоловіка, мабуть, переживає. А потім, ну, поговорили, обговорили і все стало нормально. Було страшно, що дружина не справиться. Там, ну, у мене не дуже маленька дитина, у мене старшому сину було тринадцять, а молодшому десять. Тобто ж старший син став на моє місто як глава сім'ї, ну, в мою відсутність, скажімо так. На той момент, на початку війни, ні, не важко, не страшно. Було трошки недорозуміння, тому що це все тільки формувалося там на початку етапу і, як би це правильно сказати, не важко і не страшно, <laughs> коротше. Нормально було. Трішки непонятно. Ну, згодом воно все ставало на свої місця, визначались конкретні командири, там, людей починаєш знати. І згодом все стало на свої місця, як повинно бути. Перші дні ми стояли на кордоні з Придністров'ям, організували самі блокпост, Самі завезли туди все, що потрібно, і якби так контролювали проїзди. От. Потім вже там сформувався батальйон, командування, і вже почали якісь вказівки, бойові завдання і все таке. Вже почалося набагато краще, ніж було на початку. Якесь було розуміння, що ти робиш. Не було хаосу, тому що е, половина людей, які зі мною пішли, вони були вже, служили, по крайній мірі, срочну службу. Вони знали, що таке автомат е, і що з ним треба робити. Тому, мабуть, це допомогло в цьому, щоб не було якогось хаосу і нерозберіхи. Зразу визначилися старші, і ще тоді не було там командир відділення, просто були старші груп, маленькі групи, старші груп, і все. Самі розподіляли наряди там і все таке. От. Якщо, я думаю, щоб не було цього, то, мабуть, був би хаос. Тому що в нас було п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят служивих, п'ятдесят відсотків неслуживих. Тому так от воно, ну, налагодилось спочатку. І ще в нас, скажімо так, був самий перший командир взводу, мужик, мужчина. Йому був шістдесят один рік на той момент. От. І він якби згуртував, і під його от правлінням щось допомагали, щось підказували, було все нормально, злагоджено. Злагоджений був взвод, скажімо так. Найважче – це втрата побратимів. Це було найважче. Так, з усім остальним можна справитись, аби було бажання. Ти втратив побратима, але тобі треба щось робити далі. Тому ти в собі подавляєш емоції. Саме тяжко було перший раз. А потім ти подавлюєш ці емоції, тому що тобі потрібен холодний розум. Коли ти дивишся це по телевізору, коли там вибухає мінометні снаряди, арта працює, там стріляють, то це одне. А коли ти попадаєш в це, скажімо так, пекло, то зовсім по-другому це сприймаєш. От. І для мене перший день це, скажімо так, було трішки даже шоком. А потім все потихеньку-потихеньку ти до всього звикаєш. До всього звикаєш, до пострілів, ти починаєш розділяти, який снаряд прилетів, з чого він прилетів, яку відстань, з якої сторони і все остальне. Кожен напрямок по-своєму важкий. Бахмутський, там не було таких сучасних технологій, як зараз. Там не було така кількість дронів, еф пі вішок. А зараз це дуже тяжко, тому що ти все время должен бути, бути на поготові, Тому що за тобою наблюдають двадцять чотири на сім ворог з дронів, тому що літають постійно еф пі вішки, тому що вони можуть прослуховувати наш зв'язок, бо можуть втратити рацію там. Ну, ти постійно должен бути наготові, постійно. Що ворог постійно теж навчається і постійно перепрошиває еф пі вішки, і зараз, на даний момент, на передку, щоб змінити з позиції на позицію хлопців, машина без реба туди просто не заїде. Тому більше ребів. Змінились тільки технології. А в плані бойових особо нічого не змінилося. Ворог як не жалів своїх сил, так і не жаліє. В отличие від нас, ми більше переживаємо за людей. Як в них було преимущество партія по кількості особового складу, так як би і залишилося. У нас, на жаль, трішки менше стало людей, тому що багато поранених людей. І, як ви бачите, нові люди не дуже охоче йдуть в армію, чогось бояться, чогось не хочуть, але вони не розуміють, що до них прийде ворог, якщо вони будуть, ну, сидіти вдома і чекати чогось. Під час бою саме головне мати холодний розум і без емоцій. Якщо будуть емоції, якщо ти панікуєш, то в тебе нічого хорошого не вийде. Треба мати холодний розум і без емоцій, і діяти згідно ситуації, яка вокруг тебе. Приймати якісь швидко рішення, обдумані рішення. Сама більша порада – вивчати медицину. Медицину, медицину не ігнорувати, тому що там на бойових це все показується, як ти тут навчався. Ну і ще порада – не боятися, слухати уважно свого командира, який віддає команди тобі, і триматись побратима, триматись тої групи, з якими він буде на передовій, щоб вони друг друга заміняли. У цьому треба навчитись, і тоді все буде добре. Мотивує мене на даний момент те, що в мене син пішов вчитись на військового. Ну і мотивація, як і була раніше, захищати свою країну, свій дім. Зараз війна там, а, скажімо так, Одеса, Київ трішки забувають, що йде війна. Тому хотілося, щоб люди трішки поважали більше е- і задумались над тим більше, що в нас війна, і допомагали, не знаю, морально більше.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій Одеси та півдня України.